Ми ж е, м, стежимо за е, діяльністю корпорації AGCO на світовому ринку вже багато років. А найбільш пам'ятними для мене є е, дискусія, яку корпорація AGCO проводила для журналістів в музеї Орсе в Парижі.
О, мене ще не було.
І, е, наприклад, святкування <clears throat> ювілею Massey Ferguson в Бове.
А коли це було?
Це було хороше питання.
Я не пам'ятаю. Да, було давно.
Це було давно, але там була, було настільки це масштабно, там е, все це відбувалося вночі на величезному полі, коли техніка вийшла з е, ліхтарями.
Ну, а, так, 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 це, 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 це згадав. Це було кілька років назад. Да, е, е, то
Чи будуть ще такі заходи?
такі заходи, ну, е, ми всі чекаємо агрітехніку цього року. Да? Тобто в листопаді цього року, я думаю, що ми з багатьма з вами побачимося на агрітехніці, наш двадцятий павільйон, як завжди, незмінний. Е, тому я думаю, що багато уваги буде брендам приділено саме питанням агротехніки в цьому році. Що буде в наступному році, я, на жаль, не знаю, але я сподіваюся, що, е, ну, по-перше, на агрітехніці ми побачимо багато новинок, знов-таки, які, може, досі ще люди не бачили, і наші аграрії не бачили. Не всі вони, можливо, підходять дійсно для ринку Східної Європи, для ринку України, але дещо буде те, що буде цікаво і нам. От. Але я думаю, що коли будуть готові плани на двадцять шостий рік стосовно е, піар-заходів, то, я думаю, однозначно ви будете про це знати.